Свята Покрова на святій землі, і омофор покриє Україну. Це свято миру, сонця, чистоти, щоб наші душі оновило. Вже сотні років проплили, як козаки шанують Матір Божу, пройшли страшні, криваві віки. Лише недавно ми сказали: зможемо. Ми зможемо мати волю і вірян, і мову солов'їну на усіх каналах. Хай процвітає наш вишневий край, і хай не сочиться вже кров на ранах. Свята Покрова, онови, укрий наш рідний край від ворога лихого. Калина пишна гілки всі розкрий для миру, радості, добра святого.
День захисника України – свято, що відзначається 1 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
Свято пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни. Свято влаштування козацької доблесті і відваги, свято подяки ветеранам Другої світової, які воювали за свою землю, і нарешті це день всіх героїв сучасності, які мужньо захищають кордони України.
Ми живемо на прекрасній землі і повинні знати про подвиги наших запорожців і ще про наших земляків, воїнів, захисників, <clears throat> які продовжують нашу героїчну історію, захищаючи наші кордони від ворогів.
Молюся небу і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україна, борися, люба, за життя своє.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і коли тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
День захисника України, мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих героїв, котрі в ті важкі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих, невідомі останки. Є в лісах, є в горах, і є під горами. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них. І у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто тут, на сході, ніби в іншому житті.
Якщо ми ніби за цеглинкою цеглинку будуватимемо наш храм людської душі, не будемо байдужими та черствими, будемо патріотами своєї батьківщини, то будемо гідними називатися українцями.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про їхню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, та й пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене і нація своя, українська мова моя, є у мене і рідна мова, де в країні кожне слово.
Тату, ти наш захисник, святом я тебе вітаю. Наш сімейний рятівник, дуже я тебе поважаю. Нащо любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, повертайся з перемогою додому.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.